Зимно, зимно, зимно. Калачиком скрутився. Моя лапочка маленька, змерз, ви що думаєте? Змерз. Спунькай, спунькай. Іди, лапочка, розбудила мама, розбудила безсовісна, так? Спунькай. Змерз, змерз, та де виставляєш ту хвай? Привіт, привіт. З ким сьогодні не віталася, кого не бачила. Перший ролик на Олі Фрез вже вийшов. Тихенько вгору, Дениско прийшов зі школи, пішов спати трохи. Що в нас? У нас падає дощ, у нас холодно. Я пішла тільки що на обід, дала козам їсти. Ну, маленько, такий маленький хлопчик. Дала черепасі їсти, поміняла черепасі воду і до хати, але зимно, друзі, страшне. У мене після неділі все багато прання. Я все щось маю багато прання, я не знаю. Один раз попрала, ще один раз маю прати. А сушити нема де. Взяла до хати сушку, друзі. Я буду в хаті сушити, що робити. Ото добре, знаєте, хто має е, пральну машинку разом з сушкою або окремо сушка така. Файно, воно випрало, зразу закинув, висохло. Ну, в нас нема такого. Ми ще не доробилися не до, до такої сушки. Тому треба сушити так. А ви знаєте, що я дуже люблю, коли сушиться на дворі. Особливо, коли попереш, постільне, але воно гарно пахне вітром. Я люблю, коли на дворі просушиться. Але так зазвичай нема. Від весни до осені вже починаються дощі. І вже не посушиш, а від весни до осені ще сушимо на дворі, на шнурках. А як притулився до подушки, дай ще спину. А, а що? Що від це гризе, що треба лахи сушити? І все. Добре, буду сушила в хаті, ну а що робити? Якраз з городу, то все повипиралося, що були на городах хлопці, повипиралося. І все. Та й ціла машинка одна. Зараз буду закидати другу прати. А то так, певно, всіх, я не знаю. У мене кожен день, окрім е, свят і окрім неділі. Кожен день машинка калатає, кожен божий день. Що робити? А що робити? Мусить так бути, тільки то, що сушити нема де. Ні, це висохне в хаті, але не дуже хочеться в хаті, бо це додаткова вологість. Ну, так, далі маю сир кисломолочний. Мушу тихо балакати. Вже відсідився, друзі. Бо треба другий ставити. Маю два відра. Зараз той заберу, поставлю другий, нехай відсіджується.
Та молочка, та молочка кожен день. Кожен божий день. О, все. Один є. Багато є. Зараз ще два відра відсідемо, то відігріємо, відсідемо. То буде ціла та миска з чубком. І що, мені стільки не треба, це не, ми, це не, навіть не миска, це пивниця. Треба морозилку знову ставити. Я вже в морозилці не маю де, маю дві камери забиті, дві шуфлядки забиті. Так, дівчата, дівчата і хлоп'ята. Зараз будемо сир відігрівали кисломолочний. Одне відро, ще одне таке маю. Він довго не відігрівається. Але треба побавитися. Треба зараз то все перемити. Ту молочку, ті відра, ті баняки. Нове поставимо скисати, банки перемити. Та й, та й так час займе. Відігріваю. Тут ще стільки маю відігріти, а тут вже солодке ставлю, нехай скисає. Ось так. І дві кози. Але то, друзі, так вони зараз ще дояться трохи, трохи нормально. А потім, як підуть до цапа, то будуть чим раз це менше, менше, менше давати. Вони вже так би будуть готуватися до нових родів. А потім на два місяці взагалі буде перерив. Е, ну, стараємося, знаєте, як то кажуть, в запуск, пускаєш в запуск. Буде перерив, взагалі не будуть доїтися, щоб потім гарно доїлися. Як, як буде уход, будуть тоді гарно доїтися, якщо в запуск дати. А якщо не дати в запуск, тоді буде трохи зле. Вони так би, знаєте, як не відпочивають, тоді менше молока збавляють. Та й все. Така козяча система. Добре, зараз банки перемиємо. Сир вже відігріється. Відволіклася, не знаю наскільки, на п'ять хвилин. Дивлюся, ще сир ніби не, не підходить так до гори. Все, друзі, все збігло по цілому тому. По цілій плитці, по банякові. Мені все перемивати. Та то дурне таке буває. Одного разу, друзі, вам розкажу. Літом було. Підігріваю я сир. Так не маю коли, так швидко, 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 швидко. Зав'язую хустину, от як я ставлю тут во, на ту ручку, щоб стікало.
Зав'язую хустину на два гудзи, тепер на три в'яжу. На два гудзи вішаю, а сиру багато. Друзі, обривається то все, падає мені того в мойку. І догори той сир, по всьому, по землі, по мені, по всіх шкафчиках, по всьому. І знаєте що, стала, я не знаю, як реагувати, а таки мала, ну, швидко, швидко, швидко все. Думаю, чи то плакати, чи то сміятися. Не знала навіть, як я маю зреагувати на то все. Бо так спішила, так то все швидко. Я все лишила, пішла собі, сіла, посиділа п'ять хвилин, посиділа, так би ті емоції всі мені перейшли. Тоді перейшла, все з себе скинула, <laughs> все почала мити, все вимила. І так мені перейшло. А в той момент, як воно то все бабахнуло, я не знала, як я маю реагувати. Чи кричати, чи плакати, чи... Ви знаєте, як то спішиш, ти і так весь такий, а тут ще тобі бабах! По цілій кухні, по мені, попеклася нормально, бо він ж гарячий. Таке було. Тепер на три гудзи в'яжу. Щоб вже таке не було. Ну, то буває, це життя, ну це не буває так, щоб все ідеально. Отак. Знаєте, як кажуть, не спіши, бо людей насмішиш. От так само то. Вже тепер на три гудзи в'яжу і не спішу. Помаленьку, все помаленьку. Тепер в'яжу, бачите, скільки гудзів? Три. Тут три і тут три. І зав'язую, бо було два. І воно мені просто пішло вниз. Ось так. Ось так. Так, в мене далі приготування вечері, друзі. Картоплю почистила, е, морквочку, філе куряче нарізаю. Посолила вже, поперчила, ще дам трошки майонезу і поставлю в духовку запікати. А вже запечеться майже до готовності, тоді ще зверху сир потру. Та й все, та й вечеря готова. Раз, два. Раз, два, друзі, буде готова. Так, вечеря готова, все. Ось така картопелька сьогодні на вечір з м'яском. Та й, в принципі, можна рахувати, день закінчений. Щось трохи в хаті робила, то їсти готувала, то молочка. А дощ як падав, так і падає. Тако трошки настане, знов падає, трошки настане, знов падає. І зимно. Добре, друзі, все. Такий в мене день. Вам спокійного вечора, мирної нічки і всього тільки доброго. Па-па!